Криворізький молодіжний центр запровадив заняття з графічного дизайну. Вони проходять щопонеділка у першій художній школі.
Залучаємо молодь саме, щоб молодь могла реалізовувати свій потенціал, розуміти, як це все відбувається. Ми це все започаткували за підтримки Криворізької міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, за підтримки ЮНІСЕФ, да, вони нам допомагають в цьому, в цьому напрямку.
Я нещодавно приєднався до цього гуртка, оскільки я цікавлюся графічним дизайнерством. І я ходжу сюди, щоб отримати навички, щоб якраз їх реалізовувати, бо також навчаюсь в коледжі графічного дизайнерства.
Молодь опановує графічний дизайн на техніці, яку надала благодійна організація ЮНІСЕФ.
Подарувала нашій школі комплект ноутбуків, графічних планшетів, а також три де принтер для того, щоб наші юні художники опановували сучасні технології в малюванні, а саме комп'ютерну графіку. Це діджитал-технології, які пов'язані з малюванням цифровим. Звичайно, ми зраділи цьому і відразу почали впроваджувати як пробні уроки для учнів нашої школи заняття додаткові з комп'ютерною графікою. А з вересня місяця ми включимо цей предмет в наші освітні програми.
Заняття для молоді з графічного дизайну проходять у першій художній школі щопонеділка о сімнадцятій. Надія Шевченко, Олена Павловець, Єлизавета Гусак. Цей день.